Мікс жіночого одягу Asos, сумочка плетена на довгому ремінці, джинси кюлоти, дуже класний гірчичний колір, плаття на запах, вільного крою, плаття довжини максі, легке, легкий котон, моми з подертостями, платтячко поло, довжина в коліно, трикотаж резиночка, спідничка з драпіровками, максі довжина атласне плаття, запах, відрізна талія, віскозний трикотажненький такий комбінезончик з шортиками, моми лимонного яскравого кольору, трикотажне плаття спортивне, без рукавів, маєчка, моми, боді йде у нас з таким розрізом по грудях, легка така ситцевенька блуза, вільного крою трикотажні штанішки, тканина йде трикотаж резиночка, вільного крою пишненьке платтячко, довжина в коліно, легенький шифон, катоновеньке легке плаття, спереду розріз іде, пишні об'ємні рукавчики, воланчик і на бретелях. Дуже цікава, гарна моделька. Ось така в нас іде атласна з підкладочкою зверху, таке як домашнє платтячко. Трикотажні розширені донизу штанішки, футболка і штанішки стреч розширені від коліна.